Три вправи, аби зробити язик широким. Це допоможе дитині промовляти гарячі шиплячі звуки. Отже, перше це П, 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 П. Тиснемо губами на язик, промовляючи звук П, П, П. Далі це паличка або щось плоске, широке, що є у вас вдома. Дістаємо язичок і, притискаючи, наче його прогладжуємо із серединки язика до кінчика. Зверніть увагу, що чим ви будете працювати, повинно бути дуже гладеньким, не шершавим, не колючим. Ну і третє – це наші зубки. Ми дістаємо язичок, кусаємо його зубами, притискаємо і протягуємо язик скрізь зуби. Тобто нам допомагає якась сила натиску. Якщо ми давимо, тиснемо на м'яз, він розслабляється, а тому стає широким. Спробуйте і напишіть, будь ласка, чи допомогло це вам.